Продаж двокімнатної квартири у місті Буча по вулиці Івана Кожедуба, три, Ж К комфорт-класу «Міленіум Стейт». Житловий комплекс зданий в експлуатацію. Оформлено право власності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Квартира пропонується без комісії для покупця. Будинок розділено на десять секцій та підключено до власних газової та електропідстанцій, центральної системи каналізації. Водопостачання здійснюється через нову станцію фільтрації води. Квартира розташована на десятому поверсі одинадцятиповерхового будинку. Вікна оселі виходять у двір. У будинку два ліфти, вантажний та пасажирський, цілодобова охорона, закрита прибудинкова територія, наземний паркінг. Загальна площа квартири становить шістдесят чотири і п'ять квадратних метри, житлова тридцять чотири і сім квадратних метри, простора кухня десять квадратних метрів. Дві роздільні кімнати вісімнадцять і шість та шістнадцять і один квадратний метр, санвузол роздільний, ванна три і сім та вбиральня два квадратні метри. Засклена лоджія шість квадратних метрів, коридор вісім квадратних метрів. В квартирі виконана чистова штукатурка стін, перегородки з газобревнової плити, без штукатурки. Підлога холу, кухні та житлових кімнат цементна піщана стяжка. На кухні монтаж труб під теплу підлогу. Виконані від електропроводки та вод-, та водопостачання до санвузла та відвід каналізації. Індивідуальне газове опалення, встановлені лічильники на воду, електроенергію, газ, вікна металопластикові рами з двокамерним стеклопакетом, вхідні двері металеві з М Д Ф накладками. У пішій досяжності від комплексу розташовані дитячі садки, школи, магазини, кав'ярні, ринок, медичні заклади та великий парк, комфортні сучасні дитячі майданчики з м'яким покриттям, спортивний майданчик та футбольне поле. На території працюють великий фітнес-клуб та дитячий центр раннього розвитку. Зручна транспортна розв'язка, неподалік знаходиться залізнична станція та зупинка громадського транспорту. До Києва двадцять хвилин на авто. Ж К Міленіум Стейт створений для того, щоб ви і ваші близькі могли повноцінно жити та відпочивати поруч з домом і насолоджуватися життям на всі сто відсотків.